Урочисто зустрічали сто три першокласника у Житомирській загальноосвітній школі номер вісім, яка є однією з найстаріших в обласному центрі. Їй вже понад дев'яносто років. Колектив закладу має гарні традиції та успіхи і в олімпіадах, і у різноманітних конкурсах. Дбають тут і про інноваційні умови викладання та сучасні технології. Тому і голова облдержадміністрації Сергій Машковський зробив доречний внесок в інформатизацію школи, подарував на святі першого дзвоника комплект комп'ютерної техніки.
Коли звернулись Валентин Васильович до мене перший раз, це було десь близько двох років, як до депутата міської ради, за допомогою по криші, по стану шкільних кімнат. Я дійсно побачив, як він переймається цією школою, як він переживає за неї, тому я активно долучився, розпочав їм допомагати, і в нас зав'язались такі гарні стосунки, тобто я постійно кожен рік їм намагаюся щось допомагати, щось, щось робити для цієї школи, тому вона мені стала такою близькою.
Як поінформував заступник Житомирського міського голови Олександр Бочковський, нині школи обласного центру приймають двісті шістдесят дві дитини з сімей вимушених переселенців зі сходу України. Троє таких учнів навчатимуться у восьмій школі.
Ми їх гостинно прийняли з теплою, щиро, серцем, вирішуємо, допомагаємо всі питання. Діти влаштовані в класи, проводиться повністю робота, вони будуть забезпечені всім необхідним, і ми їм завжди допоможемо.
Відчували особливе хвилювання і діти-біженці, і нинішні одинадцятикласники, для яких цей навчальний рік буде останнім у стінах школи.
Ну, по-перше, це запам'ятається на всю на все життя, та якісь емоції будуть, відчуття якісь, не, не знаю, як передати навіть.
Ви сьогодні так гарно одягнуті у вишиванках.
Це символ нашої України, до нашої батьківщини, до те, що ми любимо і поважаємо нашу країну і будемо стояти з нею завжди.
Патріотичні почуття переповнювали душі учасників свята, які всі мріють про мирне життя у єдиній незалежній державі, тому як символ миру у небо випустили голубів.